Так, лінійні нерівності з однією змінною. Розв'язуємо такі вправи. Перше. Знайдіть найменший цілий розв'язок нерівності. Так, розв'яжемо нерівність, зобразимо числовий проміжок, запишемо проміжок, а потім виберемо найменший цілий розв'язок, який задовільняє цей проміжок. Помножимо ліву і праву частину нерівності на число 20, цим самим позбудемося знаменників. Тобто домножаємо на найменше спільне кратне знаменників дробів. 20 розділити на 10 – двійка. Отже, маємо таке. 20 розділити на 4 – 5. І 20 розділити на 21. Отже, тут без змін. Не забуваємо домножити кожен доданок у лівій і правій частині, тому 20 помножити на 2 – 40, у нас тут мінус, мінус 40. Розкриваємо дужки. 8х додати 26, відняти 25, відняти 10х. Так, мінус 7х переносимо сюди. 6 відняти 40, мінус 34. Так, більше. 8х відняти 10х, мінус 2х та додати 7х, 5х. 26 відняти 25, одиниця, і одиниця піде у праву частину, прийде з мінусом. Отже, мінус 34 відняти 1, мінус 35. Х більше. Мінус 35 ділимо на 5, мінус 7. Так, проміжок – це початок відліку. Число мінус 7 у нас виколоте. І проміжок у нас такий від мінус 7 до плюс нескінченості в круглих дужках. Але нам потрібно вибрати найменший цілий розв'язок. Яке найменше число? Яке лівіше? Найлівіше. Мінус 7 брати не можемо, нерівність строга. У нас мінус 7 не включається, значить число ціле найменше – це число мінус 6. Отже, відповідь мінус 6 найменший цілий розв'язок.
Так, наступне. Скільки цілих від'ємних розв'язків має нерівність? Тобто нас запитують, скільки штук. Ми повинні вписати кількість від'ємних розв'язків даної нерівності. Аналогічно домножимо дану нерівність на найменше спільне кратне знаменників. Це у нас 12. 12 множимо на х, 12х. 12 поділити на 4 – 3. 12 на 12 – 1. Значить, мінус не забуваємо, якщо мінус перед дробом, то ми чисельник зобов'язані брати у дужки. 12 ділимо на 3 – 4. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. 4х мінус 20. Відомі в одну, невідомі в іншу. Так, це у нас подібні. 12х відняти 3х 9х і відняти 11х мінус 2х. Переносимо 4х, прийде з мінусом. Так, тут мінус 20 і приносимо 30 з плюсом тепер. І 21 з плюсом. Мінус 6х менше. Мінус 20 додати 30, 10 і 21, 31. Так. Знаходимо х. Ділимо на мінус 6. Пам'ятаємо теорему, що при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюємо на протилежний. Так, 31 розділити на мінус 6. Х більше мінус 5,1 шоста. Так, початок відліку. Мінус 5,1 шоста. Значення виколоте. Більші йдуть управо. Так, і нам потрібно знайти, скільки цілих від'ємних розв'язків має нерівність. Так, цілі від'ємні. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Це наші цілі від'ємні. Х дорівнює мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Цілі від'ємні розв'язки.
Так, скільки їх штук? Їх 5 штук. Отже, відповідь 5 штук. 5.31. При яких значеннях х є правильною рівність? Для того, щоб дати правильну відповідь, потрібно пригадати, як відкриваємо ми модуль. Згідно означення, ми модуль прибираємо, якщо під модулем величина невід'ємна. І прибираючи модуль, ми ставимо мінус, тобто буде мінус х, якщо величина під модулем від'ємна. Якщо рівність у нас вже записана, то дивимося уважно, модуль просто прибрали, значить, під модулем була величина більша або дорівнювала нулю, тобто невід'ємна. Значить, у першому під модулем оцей вираз більший дорівнює нуля. Значить, при х більше дорівнює 5. У другому аналогічно. Даний вираз можна записати як мінус 2х плюс 14, тобто винести мінус за дужки, і бачимо, що це згідно означення попадає нам під другу умову, якщо х менше нуля. Отже, 2х плюс 14, тобто підмодулевий вираз, він від'ємний. Тоді так відкривається модуль. Значить, 14 переносимо управо, змінюючи знак на протилежний, х менше мінус 7. Відповідь у першому при х більше рівне 5, у другому відповідь при х менше мінус 7. Ну, можна записати проміжком х належить від 5 у квадратній до нескінченості, а тут від мінус нескінченості до мінус 7 у круглій дужці, не включаючи. Так, 5.33. При яких значеннях а рівняння немає коренів? Дивимося уважно, це рівняння є квадратним, і для з'ясування кількості коренів нам потрібно знаходити дискримінант. Пам'ятаємо загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Пам'ятаємо формулу дискримінанта b квадрат відняти 4ac. І якщо дискримінант менший нуля, то коренів немає, тобто х дорівнює порожня множина. Якщо дискримінант більший нуля, то ми маємо два дійсних корені, х перше, х друге. І якщо дискримінант дорівнює нулю, то один корінь. Ну, або ж кажуть, що два кореня, які збігаються. Два одинакові кореня, які збігаються. Можна один корінь на множині дійсних чисел. Тому нас питають, при яких а дане рівняння не має коренів. Значить, воно не матиме коренів, коли дискримінант менше нуля. Знайдемо дискримінант. Число b у нас трійка, значить 9. Відняти 4ac. Число а, як старший коефіцієнт, у нас одиниця, а число c у нас мінус а. В даному випадку вільне число. Мінус на мінус дає плюс. Отже, мінус 4 на мінус а буде 4а. Дискримінант повинен бути у нас менший нуля, тоді коренів не матиме. Отже, замість літери D пишемо вираз, який ми знайшли, 9 додати 4а менше від нуля. Дев'ятку переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. І мінус 9 ділимо на 4, мінус 2,1 четверта. Отже, відповідь при а менше мінус 2,1 четвертої, або при а належить проміжку від мінус нескінченості до мінус 2,1 четвертої в круглих дужках. Так, значення мінус 2,1 четверта не включається. Наступне. При яких а має хоча б один корінь. Хоча б один корінь – це тоді, коли дискримінант дорівнює нулю або дискримінант більший нуля. Хоча б один, тобто один або два. Знаходимо дискримінант 8 у квадраті, мінус 8 у квадраті 64, відняти 4 на 2 8 і на 5а 40а. Так, і цей дискримінант повинен бути більший або дорівнювати 0. Мінус 40а більше дорівнює 64 несемо вправо, буде мінус 64. Ділимо на мінус 40, Змінюємо знак на протилежний. Мінус 40 поділити на мінус 40, коефіцієнт 1, не пишемо. Мінус 64 розділити на мінус 40. Мінус на мінус дає плюс, і можна скоротити на 8. Значить, отримаємо 8 п'ятих. А це 1,3 п'ятих. Отже, відповідь при А менше дорівнює 1,3, або можна записати проміжком. При А належить проміжку від мінус нескінченості до 1,3, але тут ми маємо вже квадратну дужку, оскільки нерівність у нас не строга. У нас є знак менше дорівнює. Менше або дорівнює. Так, додому 5,28 друге, 5,30 і 5,34. Так, і 5,34. Все.